Це не просто виставка, на яку я схожу поглядіти, а революція, яка бурлить, вирує, пульсує. Рухаються дуже великі сили. Це відчувається і з вашої сторони, зі сторони організаторів цього заходу. Це більше, чим виставка. Мене вразив захід, що вдало організували угорські фермери. Такої чудової зустрічі в цій тематиці ще не проводили. А еби на не Ця конференція стала особливою для мене, тому що існує невеличка група, яка вже раніше почала слідувати принципам регенеративного землеробства. прийшли на них і намагалися розповсюджувати інформацію про ці принципи, що не дуже вдавалося. більше того, вони часто натикалися на зачинені двері. Напевно, тоді суспільство ще не було відкритим для цього. та навіть і сьогодні не повністю відкрите для цих ідей. Навіть сьогодні у традиційному сільському господарстві існує певний опір, але я думаю, що все більше людей починають відчувати можливість, потребу, примус для зміни способів ведення свого господарства. Мене вразило, що таких людей стало відносно багато набагато більше, ніж тих. Що насправді використовують методи регенеративного землеробства, також є і ті спеціалісти, експерти, що намагаються підійти до теми саме з консультаційної сторони, отримати та передати далі фермерам саме ці знання і стати розповсюджувачами процесу. саме цьому і є цей захід особливим. І напевно вперше кількість відвідувачів сягнула біля тисячі, що аж неймовірно.